У попередньому відео я розповідав про ось цю круту мишу від ламзу, це lamzu Maya X, колаборацію AIMLabs. А сьогодні ми поговоримо про ось цю круту клавіатуру. Це lamzu Jet сімдесят п'ять. Це нова механічна клавіатура від ламзу на магнітних перемикачах. І фішка даної клавіатури заключається в тому, що вона неймовірно швидка, і ви можете налаштовувати висоту спрацювання свіча. Стосовно цієї моделі, то ви могли побачити фрагмент розпакування даної клавіатури на відео на початку, ну а зараз поговоримо про клавіатуру більш детально. Клавіатура зроблена із алюмінію. Це дуже класна збірка, це класний дизайн. Мені подобається, як виглядає дана клавіатура, причому варіанти розфарбовки там є різні. У мене варіант такий чорний з білим кольором, кейкапи теж в основному чорні, але є розбавка білих і жовтих. Дуже класно виглядає. Незвично було те, що регулятор у нас знаходиться з лівої сторони, але в принципі це зручно, тому що коли ви працюєте правою рукою мишкою, то лівою рукою ви можете собі тут крутити звук, налаштовувати, маєте додаткові кнопки. Клавіатура зроблена дуже якісно, мені подобається її виконання. І мені подобається, наскільки відчувається монолітна сама конструкція. Клавіатура, хоч, так скажемо, більш класична, але вона виділяється, тому що, наприклад, на задній частині такий красивий логотип ламзу є, є також така вставка з хвилями в стилі ламзу. Є момент, що трошки відбитки пальців лишаються, але це, в принципі, не критично, ви це бачити не будете. Знизу на клавіатурі можна побачити ніжки. Основні ніжки – це резинові, на них клавіатура тримається дуже добре. Покажу вам, як вона виглядає на робочому столі. Це формат сімдесят п'ять відсотків і клавіатура по столу не їздить. Якщо говорити про додаткові ніжки, вони тут присутні, їх тут два яруси, можете побачити. На них є також гума, і на цих ніжках клавіатура також тримається добре. Тобто соватись вона не буде, і це також плюс. Ну і додатково тут у нас є отакий типу дизайнерський напис lamzu Jet сімдесят п'ять, формат сімдесят п'ять відсотків, Hall Effect. Ну, коротше, прикольно, виглядає вона реально круто. Це, відповідно, дротова клавіатура, вона підключається по Type-C, тут з лівої сторони, комплектним кабелем жовтого кольору. Ну і софт дана клавіатура підтримує як програмний, так і в браузері. Це дуже класно. От ви можете клавіатуру брати з собою або взагалі Не встановлюючи нічого, зайти в браузер і налаштовувати цю клавіатуру. А про софт ми поговоримо ще більш детально. Кабель, яким підключаєте клавіатуру, він тканинний, він дуже міцний, подивіться на його товщину. Він має роз'єми Type-A, Type-C, фільтр і довжина кабелю два метри. Крім інструкції, також в комплекті є комбінований пулер ламзу з логотипом для свічів та для кейкапів. Тому давайте зазирнемо всередину. Давайте почнемо з кейкапів. По їх якості я можу сказати, що вони зроблені класно. У них мінімальна зернистість, вони не сковзають, знаєте, палець тримається добре, вони приємні тактильно під пальцями відчуваються, і товщина стінок кейкапів тут дуже класно. Мені подобається, подивіться на цю товщину. Кейкапи не гнуться, навіть сам пробіл, на великих кнопках це видно більше. Ось менша кнопка, дуже хороше лиття, дуже хороші кейкапи, мені їх якість подобається. Як для комплектних кейкапів це реально дуже хороший варіант. Свічі даної клавіатури від Gateron, і вони, відповідно, магнітні. Тобто це не стандартна конструкція для свіча, тут немає контакту, все відбувається за допомогою магніту, тобто йде замикання, розмикання магнітного поля. Фішка цих свічів заключається в тому, що ви можете налаштувати саме висоту спрацювання. Там ви можете поставити прям мінімальну, щоб швидко спрацьовував свіч. Тільки ви натиснули, і у вас вже в грі відбувся рух вашого персонажу, або знову ж таки якась спрацювала дія. І це реально класно. Софт я покажу і покажу його всі основні такі, скажімо, можливості. Свічі тут приємні, вони з заводу змащені, вони плавні, доволі тихі. Тайпінг у клавіатури шикарний. Я також його продемонструю. І це та магнітка, яка звучить дуже приємно. Якщо подивитися всередину клавіатури, також можна побачити, що тут багато чого класного є. Ну, по-перше, ми можемо побачити під плейтом силіконову шумку, це шар шумки, і силікон відіграє дуже важливу роль. Він краще піни Ева, і він краще е, глушить е, удари, знову ж таки, коли ви натискаєте по, кей, по свічах, по кейкапах, то звук такий більш глухіший, і, знаєте, такий прям, він такий плотний, сочний звук виходить. Плюс ми можемо побачити саму плату, на ній, на жаль, немає свічпаду, але, знову ж таки, я би не сказав, що тут свічі якось сильно стукають по корпусу. Так, плейт у нас тут алюмінієвий, звук металу тут невідчутний, хіба якщо сильно прям клацати по кнопках. І то, враховуючи, що це магнітка, то вам зусиль не треба прикладати якихось. Самі свічі, вони не тяжкі в наборі або при грі. І при тому, що, знову ж таки, вам достатньо мінімальний рух зробити, щоб свіч спрацював. Також можна побачити, що є силіконова шумка, отака вставка під пробілом, щоб не було пустоти. Ну і, звичайно, всередині, на дні корпусу під платою, також є шар силікону. Клавіатура, звичайно, має підсвітку. Ось я підключив борт, і підсвітка просвічується навколо кейкапів. Кейкапи тут пі бі ті, відповідно, символи не світяться. Якщо говорити про підсвітку, то тут багато різних є ефектів, ви можете їх виставляти насправді, можете виключити повністю. І з підсвіткою клавіатура в темноті виглядає класно.
Збоку тут є мультимедійні клавіші, всі вони дуже приємно натискаються, класно скроляться, регулятор гучності такий дуже приємний, нижній регулятор, він теж, у нього такі чіткі відсічки, ну, і він спрацьовує класно. Оці кнопки додаткові теж вони натискаються дуже приємно. Ну от гарна збірка, гарна підгонка кнопок, зроблена максимально круто. Що стосовно характеристик, значить швидкість сканування тут тридцять два ка. Якщо говорити про швидкість опитування, то це вісім ка герц. Ну і відповідно це фішка якраз магнітки, тобто клавіатура нереально швидка. Ну а тепер саме цікаве. Для того, щоб скористуватися софтом, необхідно перейти на сайт ламзу, можна завантажити собі на комп'ютер і встановити програму, або є веб-софт. Це вкладка Aurora, тут є mouse і keyboard. Нас цікавить відповідно keyboard, клавіатура має бути підключена, одразу визначає Jet сімдесят п'ять, іде синхронізація, і ось блок всіх налаштувань. Все дуже доступно і просто. Єдине, що немає української мови, але можна скористуватись перекладом і перекласти на українську мову прямо в браузері. Ось так це виглядає. Зліва в нас профіль, тут є стандартний режим, розширений режим і режим е, Бога, там по-англійськи було написано. Імпорт, експорт, і тут знову ж таки є певне меню налаштувань. Збоку є блок еф ен чотири, еф ен п'ять, еф ен чотири, еф ен п'ять, еф ен шість, еф ен сім, тобто ми розуміємо, що тут можна перемикатися між цими блоками. Знизу в нас є налаштування свіча. Знов включаємо українську мову, так простіше. Значить, приведення в дію, перемикач, виберіть усі, виключити вибране, зняти вибір. Намальований сам свіч, і тут у нас показуються блоки. Чутливість пресу, точка спрацювання, відпустіть чутливість, верхня мертва зона і нижня мертва зона. Розуміємо, що ми налаштовуємо. Вибираємо кнопку і, відповідно, ми можемо ось так от це все діло рухати. Ми, відповідно, можемо так повзуночок цей рухати, ставити собі як хочемо. Ось цей повзуночок також рухається. Ну, все інтуїтивно зрозуміло, як тут все можна налаштовувати. Є анімація, також показується в нас. Верхня межа, нижня межа. Ось таким чином, наприклад, ми собі можемо налаштувати. Ну, це я так, для прикладу. І застосувати. Далі в нас іде пункт перемикач, це калібрування перемикачів. Вибираємо ті перемикачі, які в нас стоять, Gateron Jet Gaming, калібрування натискаємо, іде калібровка всіх кнопок. Це теж класна штука, зупинити калібрування. Тут у нас вибрати всі клавіші, виключити вибране і зняти вибране. І назад ми переходимо в основне налаштування. Кожну кнопку окремо ви можете налаштувати, і це дуже добре. Основні ігрові кнопки можна налаштувати. І, наприклад, тут же вам як зручно. Також у нас знизу є ар джі бі підсвітка, тут ми можемо її налаштовувати, тут є різні ефекти, ви вибираєте, який ефект хочете, і реально тут багато вибору. Плюс є вручну можна виставити. Світлодіодна панель ви також можете налаштовувати, Це стрічка, яка у нас така невеличка є на передній частині корпуса, біля кнопок стрілок. Підсвічуванням це зрозуміло. Призначення клавіш, тут основні, розширені символи, мультимедійні. Тут ви також все можете налаштовувати. Я не буду показувати, тут розібратись дуже просто. Показав, як свічі налаштовуються, це найголовніше. Плюс налаштування є самої програми, ставка тику, debounce, ну смішний переклад, є в нас три блоки налаштувань.